Ви знаєте, я знав характер людей в селі. Я тут служу почти 30 років. Я знав їх думку, але того було все мало. Я зустрівся з одною школою, у нас є дві середні школи. Я вислухав думку, позицію вчителів першої школи, другої школи. І вони виразили свою думку. Вони, розпитавши все, що я думаю, що я піддержую, що ні, і вони вирішили, що це наш шлях. Значить, на якийсь день ми це все можемо реалізувати. Зрозуміло, що були люди, які і живуть в селі, які цим, значить, організували, і на якийсь той час вони це зробили. Тобто вирішили, це буде в суботу. Значить, і зрозуміло, хто, ви бачили по записі, скільки багато людей. Тобто нас прийшло почти, значить, 150-160 людей, які, значить, прийшли на збори.
Самі розумієте, в нашій місцевості не так це просто зробити. Громада йшла поступово. Це дуже добре, що отець Іван мав ініціативу переходу до ПЦУ. Його велика робота була, він працював зі своєю <clears throat> громадою, роз'ясняв людям, і вони поступово почали розуміти, в чому справа. Я на сесії піднімав це питання, на жаль, не підтримали мене на сесії. От, казали, що у нас немає російських церков і так далі. Але з Іваном, отцем Іваном ми спілкувалися дуже давно на цю тему. І я вважаю, що дуже добре, щоб без всяких інцидентів одноголосно громада проголосувала за переход в українську церкву.
І таким чином ми на сьогоднішній день маємо, значить, Православну церкву України, значить, яку будемо відбудовувати в нашому селі. Важко то, що, значить, вони, ті, які не хочуть підтримувати і не підтримали, вони бажання, думка залякування. Оце є якби перепоном главним. Якщо ти перейшла, перейшов, ти такий, ти сякий, ти проклятий будеш, твоя сім'я проклята. І дійсно люди десь під думку там в серці думають, ну це ж погано, ж проклинають. Але ви знали, ви знаєте і ви чули, я сказав, що віруюча людина цього робити не повинна.
Це є кожного, значить, лічно віра. Це є лічна думка людини. І нав'язувати іншій людині це не потрібно. Ну, це велике село, і воно таке, воно тут різне, бо багато людей, які не можуть зрозуміти, як так, ну як так, все-таки тут проросійське населення, а так можливо було це все зробити. Але є багато людей, патріотів. Є так називаємо люди патріоти, але вони спящі, вони не активні в цьому питанні. Дуже багато. І зрозуміло, що є люди, які, значить, мають думку, що а вдруг щось воно і зміниться, і це все поміняється, і тут буде так називаємий русский мир. Цього вже не буде.
Так, я дуже рада, що наша церква в селищі Лиманське перейшла на українську мову, український патріархат. І дуже жаль, що не дожила до цього часу моя мама, яка була причиною того, мабуть, і жінки, які були з нею, які йшли до селищної ради просити, щоб в нашому селищі була церква. Тоді у нас у хаті правив греко-католицький священник, але через деякий час йому заборонили це робити і приміщення не дали. Але дуже швидко з'явився священник Московського патріархату. Таким чином у нас з'явилася церква у селищі. І дуже добре, що ми дожили до того часу, який привів нас уже до української церкви.
В свій час, значить, по моєму бажанню, значить, я приїхав сюди, це було в 94-му році. Зрозуміло, тут нічого не було. Значить, я подумав, побачив, цей час було 16, по-моєму, тисяч населення. Я зрозумів, що при такому народі, при такому міцності сили матеріальному, фізичному можна відстроїти храм. Але ми попали в такий час, коли це все, значить, розрушалось, мінялось. Але ми з Божою помощью, от бачите, ми построїли, відбудували два храми: нижній храм і верхній. Пройшло практично 30 років.
Це клопітка робота, значить, людей, різних організацій. Значить, і, в общем, люди знають, хто скільки труда вложив для того, щоб це був храм. Практично всій стройматеріал – це воєнна частина. Вона от її розтягували, тягнули, розламували, і ми якби вспіли в цей час, і ми це все навозили. Ну і таким чином потихенечку, значить, я свій час держав поле, сіяли 120 гектар, тобто люди допомагали, багато поміг Олег Владимирович Гладун, Олег Віталійович Пономаренко, тодішній голова Народної ради Надір Камілович Мамедов, саме, ну і інші самі, які є, був, ну, він і є директор совхоза Геннадій Володимирович Келлер. Значить, таким чином вони, ну, по силі, можливості це допомагали. І от є результат. Зрозуміло, що і віруючі люди, які присоединялись до цього, але повірте мені, що це не цей народ, який там є в центрі України або на Западі, це не цей народ. Тому що, ну, але з Божою допомогою є такий результат. Значить, на зборах ми сказали всім, що є два питання. Перше – це служба. Вона буде вестись на церковнослов'янській мові з українським акцентом якийсь час. Нам потрібно книги, нам потрібний час, щоб мати практику до них. І це пройде якийсь час. Там місяць, два, півроку. Ми вже декілька книг заказали з Києва, вже нам привезуть. Значить, і що касається старого стилю, ми ще остаємося на старому стилі якийсь час. Це може бути місяць, півроку, значить, але це короткочасно. Тому що не в силі ми це все перевести і зразу перейти на українську мову, на новий стиль, тому що, ну, тут важко це. Ми це все, я озвучив, щоб люди знали, що це є якийсь час. Не зразу, тому що важко це зробити. У них термін і дія залякування. Тому і такий текст сьогодні. Але ще я сказав отцу В'ячеславу Благочинному, що там же є число. Значить, 24 сьогоднішнє, коли він приїхав, і 19, коли я перейшов. Тобто є різниця в 3-4 днях. То я не вам не принадлежу. Тобто я вже в юрисдикції іншої церкви. Тобто ця бумага не може бути юридичного підґрунтя.
Ну, я вважаю, це агонія просто. Агонія тих церков, які не згодні, не церков, а тих очільників церков, які не згодні з законом, який на сьогодні діє у владі.
Тобто це чи нерозуміння, то що країна йде вперед, і в часи війни неможливо, щоб на нашій території знаходились проросійські церкви. Це все всім доказано, що і сам Кирил по телебаченню каже, що це Українська православна церква, це їх московського патріархату. В чому тут ще проблема? От. Нам тільки дождатися цих 9 місяців прийдеться, поки закон діє, а потім вже буде, я думаю, по-другому з ними розмовляти. Що це одна із перших, ну, в нашій громаді це перша церква. Ви розумієте, тут прикордоння, тут велике влияння ці російських церков, і телебачення, і радіо. Радіо тут, ви знаєте, як люди слухають постійно. Тому це дуже впливає на людей, і я вважаю, що це дуже знакова подія, що Лиманська церква перша перейшла. Я думаю, що розділянці підтягнуться до нас.
Значить, ну, отець Вячеслав приїхав в неділю сюди, і він задав питання, ну, там інші питання ставив. І сказав мені, як так? Ну як так? Значить, на Петра Павла він приїжджав, то не так сильно багатенько було людей, а на збори прийшло. Як? Він не може зрозуміти, як так? Це воля людей. Все на все. Є, я знаю, значить, є багато приходів, які мають бажання це перейти, вони ждуть якогось часу. Є і в нашому районі теж приходи, які мають бажання. Ну, не будемо їх всіх сьогодні називати, але є. Значить, я людям пояснив, і ми в школі говорили, що ми виконали закон України. Тобто дали 9 місяців, ми пройшло 3 місяці і виконали закон. І волю серця людей. Тобто вони самі себе організували, тому моя ця організація довести до них, а організовували вони себе самі. А тому і такий результат.
Дай Боже, щоб був мир, був спокій і щоб розвивалася наша українська держава.